Я, вступаючи у ряди руху Байди, урочисто присягаюсь бути гідним громадянином та патріотом України, прагнути до саморозвитку, проявляти наполегливість у володінні знаннями та безпековими навичками.
Це дійсно велика повага до вас, до дітей наших, які вступили до юнацького руху.
І вже від сьогоднішнього дня ви повинні усвідомлювати, що саме за вами майбутнє, саме за вами наша перемога, саме за вами наша країна.
Ми обов'язково повернемось додому. А це маленький кусочок нашого Бердянська, нехай він радує вас у вашому приміщенні.